тенденція, на превеликий жаль, вона тільки зростала, да, коли було вже сто п'ятдесят, вже сто дев'яносто шість, там близько ця кількість обстрілів наближалася до двохсот за добу.
Так, так.
За минулу, да, це п'ятдесят чотири, враховуючи цей ракетний там обстріл з Запоріжжя, який відбувся вчора на фоні цього масованого обстрілу інших міст України. І тут, знову ж таки, да, заакцентуємо увагу, що де гаряче, це саме от в районі саме там південніше Червоного, в районі там західнішого Вербового, де вже там неодноразово, да, це все відбувалося і повторилося, і північніше Новопрокопівки. На цих саме ділянках, да, що от е, трохи вони там відкатилися, це не то, що вони там перестали, це що наші хлопці їх відкинули, да, і закріпили позиції в районі Роботиного. Але на цих трьох напрямках, про те, що тільки що назвав, там е, зараз дійсно продовжується цей процес, коли ці кляті рашисти своїми м'ясними штурмами, своїми там, на превеликий жаль, в чому у них є наразі перевага своїми еф пі ві-дронами, вони тупо кошмарять і закидують ці ділянки. І за минулу добу нашими славними захисниками тільки сім таких атак спроб було відбито, і за попередню їх було шість. Адже ну, от ця, бачите, їх напруженість, їхня там цілеспрямованість, так би мовити, в лапках це все, да, вона нікуди не дівається. Ворог не полишає це за собою там яких там спроб відбивати ці позиції і повернути якісь собі там оці напрямки. Але і при цьому, звичайно ж таки, наказ у них однозначно є, є наказ наступати. Тому ситуація є напружена, але вона контрольована виключно завдяки нашим силам оборони. І, незважаючи на ці погодні умови, намагаються, і це їм вдається стримувати цю кляту рашистську навалу.